Здоров! Що ви, як ви? Я пан Некіо, і сьогодні ми поговоримо про таку містичну штуку, як ос. Але перед тим, як ми почнемо, хочу порадити вам канал мого колеги і хорошого знайомого, жителя.
Яй, на зв'язку житель. Дякую, пан Некі, за таку можливість. Якщо так можна сказати, я починаючий арт-блогер. На каналі в більшості буду розповідати про малювання, якісь цікаві фішки, челенджі та, можливо, ще щось. Одним словом, я почала все по-новому і шукаю нову аудиторію, яку можу зацікавити своєю творчістю. Тому, якщо справді цікаво, буду рада всім бачити в себе на каналі.
Ну там, перейдіть на канал, поставте лайки, підпишіться, подивіться відео, ну ви поняли, ну ви знаєте, що робити. Ви ж мене такі розумнички. Також мені варто вибачитись за те, що відео з особливим гостем так сильно затягується. Наразі в Україні діють екстрені відключення електроенергії, і наші графіки з цією людиною, на жаль, ну зовсім не збігаються. О, ще перед цим мені варто розповісти вам, що воно таке, оті ваші оси, і з чим їх їдять, і чи можна це взагалі їсти, вбити, спалити. Так от, пробачте, що такий довгий вступ. Ос – це original character, оригінальний персонаж, якщо прям дуже коротко. Їх використовують в усяких проєктах, малюють, розвивають та люблять. Останнє не факт. Час швиденько проговорити про те, що робить вашого ос особливим. Дизайн, тобто його зовнішній вигляд, його особливості, його історія, його характер. Є багато способів отримати ос. Існує безліч платформ, де їх можна замовити або ж замовити кастом, якщо вам так легше. Але якщо ви не хочете витрачати грошики на це, а фантазії у вас ну зовсім немає, існують шаблони для їх створення. І сьогодні ми спробуємо створити ос за кількома шаблонами. Також їх називають «Створи свого ос челендж». Це мало звучати веселіше. Що ж, най це буде перший. Так, якщо я правильно зрозумів, то найперше це раса чи щось таке. Я вродився на цей білий світ в березні, значить в мене дракон. А, окей. Ні, я так зреагував не тому, що не люблю драконів, просто я їх ніколи не малював і... Ну, нічого, це буде цікавий досвід, а якщо не вийде, то нічого, викрутимось. <laughs> Я все життя викручуюсь. Гаразд, що там у нас далі? Перша літера О, О, А, Е. Гаразд. Припустимо, В. Що там у нас? Що там у нас? Що там у нас? Сексі. Оу. Оу. Дракон.
Окей, це вже стає складним. Ну нічого, нічого. Що там далі? Мені вже цікаво. Color Scheme, Favorite Season. Я так розумію, кольорова палітра чи кольорова гама, улюблена пора року. Літо. О, не, не, стоп, неон. Дідько, я. Це що за гримуча суміш? What the fuck? О, гаразд, гаразд. Я сильний, я справлюсь. І останнє — це особистість. А, ні, передостаннє. Три найбільш вживані емодзі. Я навіть не знаю, треба у друзів попитати. Бо останні мої вживані емоції — це гриб, мухомор і елегантний чувак. Ну, той, який з моноклем, ну ви знаєте, це моє улюблене. Окей, одна з улюблених в мене вже є. Окей, останнє first name, favorite cartoon. Перше ім'я. Окей, ім'я вашого улюбленого персонажа мультфільму і фамілія вашої улюбленої знаменитості. Зробимо вигляд, ніби ми не бачили це, і просто назвемо його її Олег. Тож, у нас виходить сексуальний дракон Олег з загадковим характером і неоновою палітрою. Що ж, гаразд, я зроблю її бірюзовим драконом з синім волоссям. Олег вважає себе дуже привабливою і хоче, щоб всі на неї дивились, тож одягнена в якусь ганчірку на ниточках. Поки я малюю, давайте краще розповім, що нового трапилося за цей час. Перша новина, так це те, що я закінчив школу. Можете мене привітати в коментах. Або ні, ну, будь ласка. На останній дзвоник всі пішли бухати і купатися в озері, а я що? А я Некі, я поїхав в село хавати черешню і нянчити сусідських дітей. Я лох виходить. Відмовився від гулянки, бо не знав, що там буде, а коли дізнався, вже було пізно. А так, я б міг подивитися, як відмінники, які йдуть на золоту медаль, займаються науковими працями і взагалі капецькі розумні, валяються бухі й обригані десь під кущами, лол. Можливо, хтось з них навіть став за той час претендентом на роль в шоу «Вагітна у 16». Хто зна, хто зна. Та, як ви могли помітити, я дуже люблю моїх однокласників, але на те є свої причини. Але давайте краще поговоримо не на тему школи, а на щось інше. Тему школи залишимо на наступне відео. Також в мене взяли комішку, нарешті, вперше за кілька місяців. Та не просту комішку, а за цілих $20. Точніше, то був Adopt плюс арт, тому вийшло $25. Хто не поняв, скільки це в гривнях, так це over дохуя. Ну, як для мене, бо найбільшу комішку, яку я отримував, це десь 400 гривень. Я сподіваюся, цього вистачить на подарунок моїм друзям до їх дня народження і моїй мамі, бо Незручно, що у трьох людей підряд день народження. Але я хочу їм зробити милий подаруночок, щоб вони були такі happy, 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 happy. Також я промалював 3 з хвостиком хвилини анімації, але є й погана новина. Я вигорів. Але я думаю, нічого страшного, бо я завжди повертаюсь. <laughs> I always come back. Ну, типу, поняли, ну, як Спрінгтрап, да? Ну, поняли, да. Ну, зробіть вигляд, ніби поняли. Я ж не один тут такий, да? Ну, добре. І бро сказав, що моя особливість в тому, що як тільки я щось закидаю, я попсихую, побішусь, буду ненавидіти це щось, але потім все рівно повернусь до цього. І так було з анімацією вже кілька разів. Я закидав її, потім повертався і так по колу. Що ж, я сподіваюся, що хоч хтось чекає на неї, бо це надає сил і мотивації рухатись далі. І я, до речі, вже домалював. Оу, схоже, це відео дійшло до його кінця і наш час вийшов. Ну нічого, поділимо це відео на серію з кількох частин, і це буде першою. В наступному відео я підберу інший шаблон або навіть два, і я сподіваюся, вам буде цікаво. Напишіть, чи варто робити продовження. Гарного вечора, дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на мене, на мого колегу, ставити вподобайки і до наступних зустрічей. Бувайте!